двадцять п'ятого квітня – день жалоби за загиблими в Києві. Олександрійська громада разом з усією країною на знак скорботи припустила державні прапори та скасувала розважальні заходи, повідомив міський голова Сергій Кузьменко. Вночі двадцять четвертого квітня внаслідок масованої ракетної атаки на Київ загинуло дванадцять людей. Волонтер Олександр Рубан передав Центру допомоги Олександрії продукти харчування, з яких сформували шістдесят продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб Олександрійської громади. Уже найближчим часом ці набори будуть передані родинам, які потребують турботи та підтримки, йдеться на сторінці Центру допомоги. Волонтерка Інна Порошина оголосила про збір напередодні поїздки на схід до військових. Приблизно через тиждень-два волонтерка буде відвозити «Нісан», який зараз стоїть в Олександрії на ремонті. Назад планує їхати «Жигулем», теж військовим, щоб зробити в ньому електрику. Інна Порошина просить підтримати військових. Є потреба в каві, чаю, цукру в стіках, їжі тривалого зберігання, засобах гігієни, спреях від комарів, ліках, треба шкарпетки та пледи, маскувальні сітки, генератор, бензопила. У неділю двадцять сьомого квітня з Олександрії до Попельнастого і в зворотньому напрямку буде здійснено додатковий рейс автобуса номер п'ятдесят сім. Виїзд з Олександрії о п'ятій десять, прибуття у Попельнасте сьома двадцять п'ять. Зворотній рейс о шістнадцятій тридцять. Про це повідомили на сторінці Попельнастівської громади. Учні гімназії номер п'ятнадцять реалізовують екологічний проєкт «Життя без сміття». Сортуючи сміття, ми не лише сприяємо збереженню екології, а й підтримуємо тварин з притулку «Зоодопомога», купуючи для них корм. Також ми збираємо і здаємо на переробку пластикові кришечки, жестяні та алюмінієві банки, а виручені кошти спрямовуємо на допомогу Зе Ес У, розповідають ініціатори проєкту. Аби отримати фінансування на розвиток екопроєкту, ініціативна група долучилася до проєкту «Лідер Хаб». У разі перемоги їх ідеї для школи на грантові кошти планують закупити спеціальні контейнери для збору пластику, паперу та інші матеріали для проведення екологічних заходів для дітей. двадцять четвертого квітня вихованки відділення спортивної акробатики КДЮСШ номер два взяли участь у відкритому чемпіонаті міста Черкас. Від нашої команди виступило двадцять дві спортсменки. За результатами виступів Олександрійки вибороли чотири перших, чотири других та два третіх місця. Спортсменок підготував тренер-викладач Олексій Сорочан.
У суботу, двадцять шостого квітня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс дев'ять, вдень до шістнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний.